Слава Україні! Сьогодні поговоримо про дванадцятий тур Суперліги, у якому ми могли побачити три поєдинки. І розпочався він в місті Ковелі, де дитячо-юнацька спортивна школа приймала поєдинок між командами М Ф К Ковель та М Ф К Хорів. одинадцять м'ячів глядачі побачили у цьому матчі, але не дуже вони раділи, тому що сім з них пропустили їх улюбленці. Та про цей матч більш детальніше. Чотири м'ячі забив М Ф К Ковель. Саме стільки ж, як і Валерій Нікітчук, гравець команди М Ф К Хорів. Двічі він відзначився на тринадцятій хвилині. Ще також забив на шістнадцятій і на двадцять восьмій хвилинах. А розпочав за хорівчан забивати Ростислав Король на четвертій хвилині. Руслан Самарчук зрівняв рахунок на шостій. Після двох голів Валерія Нікітчука забив Сергій Вишневський на чотирнадцятій хвилині. Сергій Вишневський також відзначився не одним забитим м'ячем. Ще один він оформив на двадцять першій. А у ковельчан, окрім Руслана Самарчука, забивали такі гравці, як Віталій Романчук на вісімнадцятій і на тридцятій хвилині два м'ячі забили Олександр Портянко та Віталій Кашуба. Таким чином, рахунок, як я вже говорив раніше, сім чотири на користь команди М Ф К Хорів. Надія Динамо. На третій хвилині динамівці відкривають рахунок, а робить це Микола Жук. А на дев'ятій, дев'ятий номер команди Надія Сергій Шафранський зрівнює його. Максим Герасимук на дванадцятій хвилині робить рахунок два один. І він же вже на двадцять третій робить рахунок три один на користь команди «Динамо».
Потім Писько Ярослав скоротив відставання на двадцять п'ятій. Та на двадцять шостій Мосюк Олександр знову забиває за динамівців. А на двадцять восьмій Ярослав Писько реалізовує десятиметровий. Але останнє слово було за динамівцями. Максим Франчук, голкіпер команди, двадцять дев'ятий номер, двадцять дев'ята хвилина. Забиває гол, таким чином рахунок п'ять три на користь «Динамо». В цьому матчі ми могли побачити дуже такий цікавий епізод з забитим голом. Ради справедливості скажемо, що все ж то по ділу. Гравці не просили п'яти метрів, вони швидко розіграли і забили. Тому інші суперечки були вже недоречними. Вотранс Респект. Транспортникам вдалося поквитатися за поразку у першому колі. Розпочав це робити Микола Коляда на сьомій хвилині. А вже на восьмій він так трішки познущавшись з захисту і голкіпера команди, робить рахунок два нуль на користь транспортників. Потім було гольове затишшя. Артем Федецький не реалізував десятиметровий на останній секунді першого тайму. На початку другої половини Олексій Мовчан забиває за Респект, роблячи рахунок два один. На двадцять сьомій хвилині Максимчук Дмитро зумів файно підхопити м'яч після штрафного удару і вколотити його вже в пусті ворота. А ще гарніше Олександр Назарчук на двадцять дев'ятій хвилині забив гол. чотири один Вотранс переміг.
Після дванадцятого туру турнірна таблиця Суперліги дещо змінилась. В одноосібні лідери вирвалась команда «Вотранс» двадцять два пункти. На другій сходинці «Динамо» двадцять. І третім є М Ф К «Ковель» дев'ятнадцять. Але ще не все втрачено і для Любарта, тому що в них є дві гри в запасі. І за простої арифметики, здобувши перемогу в обох поєдинках, вони можуть вийти на першу сходинку. А цими вихідними відбулись матчі відповіді плей-офф, де ми дізналися учасників однієї другої за звання абсолютного чемпіона у своїх лігах. Наступними вихідними будуть ще цікавіші матчі, тому залишайтесь з нами, щоб нічого не пропустити.